Комбінувати добре ангельські сили. Демон... Ой, демонічні сили. Якщо ви граєте за дальників, наприклад, Брока, потрібно брати демонічні снаряди. І, наприклад, або невидимість, коли ти вбив, або, або коли ти помер е, демона. Коли ми беремо якихось бли... ближників, типу Едгара, ми беремо невидимість і коли ти вбив м, демона. Запам'ятали? Це це. Далі, якщо ми граємо, наприклад, за якогось м, хілера, типу Поко, то нам треба брати демонічні снаряди. І ось це. Оцей, коротше, щит, оця, су- оця. Зрозуміло?